Дій, які воювали, так, і громадських організацій. Всі, хто звертається, підтримують наших побратимів. Ми всі тут підписалися, що це є офіційне звернення до, до вас, депутати, шановні. Вимагаємо вирішити питання відповідності займаній посаді секретаря Коломийської міської ради Жупанського Любомира Степановича, оскільки його недостойна поведінка, яка ображає честь і гідність по відношенню до учасників бойових дій <clears throat> взагалі, і Островського Володимира Васильовича, зокрема, інцидент, який стався в березні дві тисячі сімнадцятого року, дискредитує діяльність Коломийської міської влади. Ми знаходимося не в Донецьку, не в Луганську, ми в себе вдома хочемо нормальне відношення. Якщо ви нас не будете поважати, ми не будемо поважати вас. Ми перше звертаємося до вас по-людськи. Наполягаємо в найкоротший термін провести службове розслідування по зверненню і по поведінці секретаря міської ради. Відповідно, звільнити вищезазначеного Жупанського Любомира Степановича займаної посади, а також нехай він публічно вибачиться перед учасником бойових дій, який отримав поранення, який не сидів вдома за двісті доларів, хоча міг це зробити, міг воювати, так, а захищав Україну не в стінах міської ради, а на передовій. До цього додається, додав пояснення його, так, в цьому суті, бо там історія, якщо цікаво, прочитайте, можете дати, дозволити дати йому слово, що він пояснив, що там було, і ми звертаємося до вас, хочемо зараз почути думку голів проукраїнських, я так розумію, у нас немає партії регіонів так на сьогоднішній день, і ваше бачення подальшої ситуації, вашу реакцію на такі речі у нас в стінах Коломийської міської ради.